Разрешительных документов.
А ви суд представляєте чи що?
Я не суд.
Ну так е, суд має вирішувати, яка законна, яка незаконна.
Нет, смотрите, но есть виконав...
Ви ж не можете тут трактувати, ви не можете трактувати суди.
Нет, преса, пан з преси, я розумію. Так я ж не трактую суди.
Суд має трактувати всі закони.
Ви, ну ви мені поставили запитання, ви самі відповідаєте і не даєте сказати слова.
Я вам кажу, я вас поправляю.
Тому я вам... Ну, добре, все.
А, я- а у нас є законні мафи у місті?
Спорите? Ну, я думаю, що є в Дніпропетровську, ну як це?
Ні, а я вам можу сказати, що їх нема.
Чому?
А тому що нема ні в кого, всі незаконні.
Що всі незаконні? Що все, що построєно на території...
А ви знаєте, що у нас всі будинки стоять у повітрі, от всьому міста? А знаєте чому? То, що Крупський не хоче виносити питання це на сесію, щоб зробити перерозподіл кварталів. Ви це знаєте про це? Чи ви не знаєте?
Ну, що я не знаю, я не можу.
А що ж ви тут керуєте? Ви сьогодні, як кажуть, керуєте, завтра родину продадіте.
Та вони позавчора її продавали.
Ми вимагаємо, щоб до- привели все до закону дії, щоб можна було все встановлювати по закону.
Згодна.
А ви зараз вийшли для того, щоб нам завадити цьому, так? Ми навпаки хочемо, щоб було все по закону.
Все так хреново живем в стране, да? Молодцы.
Ховайте, ховайте обличчя.
Хлопцы, только просьба. Э, деньги отрабатывать надо, но только не сильно активно, хорошо?
Сьогодні вам. Да.
Потому что сейчас бабла ни у кого нет. А что закрываемся?
Скільки коштує батьківщину продати?
Товарищи громадські, что закрываемся? Бойтесь.
Да. Ми ось не боїмося, ми завжди виходили.
Защитников казнокрада должна знать вся страна.
Да. Ви Крупського підтримуєте, да?
Так. Казна должна быть пуста, разворована.
Мало, мало вкрав?
Правильно, хлопці? Так і кричимо. Воруємо всі.
Да. Ну, чому мовчимо? Командуйте, а то вони стоять уже по.
Розучився розрізняти, де тутешня, де наші.
Ну, кричи, щоб вони кричали, то стоять, вони ж гроші не зароблять. Ви що? Давай.
А чого ви ко мне так?
Ні, ну ви ж командували так активно, зараз ви мовчите.
Скажіть, будь ласка. Послухайте мені, я не мовчу. Підождіть, будь ласка. Щас люди е, підійдуть.
А, і ще, і ще не всі прийшли, чи ще не.
Ще не всі прийшли. Так, да.
Чи деньги не подвезли?
Да.
Кто платит?
Я не плачу поэтому.
Вот организатор.
Поверьте, я не плачу поэтому. Зачем? Ну почему у нас уже только все построено?
Ну як почему? Да, зайдіть в кабінет Крупського, він вам дасть там накази. Отак, хлопці, ми закони проебем. Извините за выражение.
Та ви хоч обличчя не ховайте. А, сонце пече. Ну гроші ж вони не пахнуть. Та хрен з ним, я ж активіст. Ми можемо ще й кулаками помахати, коли надо. О!
Перед зданием исполнительной власти Днепропетровска по проблеме, которая существует не только в Днепропетровске, но и в целом.
У господина Крупского сейчас.
Я вас очень попрошу, давайте мы будем поважати друг добре.
Ну почему? Сегодня у нас митинг, а не у вас. Ми сьогодні заявляли про мітинг, а не ви.
Хорошо, добре, я виступлю, а тоді вам.
Ні, сьогодні ми виступаємо.
Тому сьогодні ми,
Сьогодні ми. Ми сьогодні заявляли мітинг, а не ви.
мы обращаемся с вами к исполнительной власти Днепропетровской, города Днепропетровска, Галине Ильиничне Булавке.
Шановна, шановна, ми сьогодні, ми сьогодні пред'являли.
И вот здесь у меня присутствующие люди, семь тысяч подписей, которые говорят о том...
Шановна, чого мовчите? Ганьба! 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 Ганьба!
Добре, ганьба!
Чого там поховалися?
А?
Чого там поховалися? Виходьте, не давайте їм проводити.
Мы, а мы только подъехали, мы
Ну так виходьте, не бачите, що вони перемикають. От оця от...
Уважаемые жители, мы с вами читали обращение к Галине Ильиничне. Мы ей передаем вместе с подписями. Поддерживаете?
Головне в цьому, що Галина Іллінічна написала, вам винесла.
Не-не, Владимир Васильевич, прочитать. Ну как можно прочитать в таком... Кому читать?
Действительно. А кому читать? Вы нам пришли читать?
Своим читать. Читать.
Отведите их в сторонку и читайте сколько хотите.
Скажите, а чего такая...
А потому что мы сегодня подавали заявку, а не вы.
А кто вы?
Мы сегодня подавали, мы.
Кто вы? Кто вы?
Активные люди, которые в этом...
Нет, ну а чего вы так?
Да.
Ну я же с вами...
А вы пришли, а вы пришли.
Смотрите, я с вами веду нормальный диалог, спокойный, без конфликта.
Давайте так. Нет. Ненормальный.
Я, ну, ну я же не конфликтую с вами.
Нет, ненормальный. Понимаете, мы на девять часов сейчас за... митинг объявляли, а вы пришли выступать. Кто вы такая, скажите?
А ей заплатили защищать?
Казнокра...
Нет, так я извиняюсь, почему она проводит наш митинг?
Защитников казнокрадов, пожалуйста, в отдельную стороночку.
Пусть... Да.
Хотите, хотите, чтобы все было разворовано?
Отведите. Да.
Пожалуйста. Но только в отдельной стороночке.
Заводьте їх сюди наперед. Заводьте наших наперед сюди. Заводьте, кажу, наперед наших.
Ребята, подходите ближе сюда. Сюда ближе.
Заводь, заходьте наперед, кажу, блін. Заходьте, ставайте перед ними. Вставайте перед ними, кажу, вставайте. Блін. Ну якого хрена, блін? Заходьте наперед. Заху... Ну як... Заходьте наперед, вставайте перед ними. Давай, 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 быстрее, блін. Ну давайте, наперед заводьте, блін, давай.
Не надо никого выгонять, пусть все стоят, пусть все стоят, пусть все слушают.
Пусть всі стоять, заходьте наперед.
Нам нужна аудитория.
Заходьте наперед, кажу. Заходьте. І ще раз кажу, заходьте наперед, от перед ними. Вони перейшли і зайняли наше місце. Ви що, не розумієте? Не знаємо, заходьте наперед. Нам не було розмітки, де хто проводить.
Може, тут рядом?
Отут ставайте, щоб нас камери ви бачили. Чого ви тут, блін, поховалися?